Сьогодні зробимо з вами ось таку свічку за допомогою форм та склянки з Аврори. Сьогодні ми будемо зробити з вами знову свічку, і я надихалася саме ароматом бібліотеки. У нас, звичайно, воно буде до нашого прекрасного Дня Валентина, хоча цей подарунок буде не зовсім до Дня Валентина, але я думаю, що дівчинці, якій я це роблю, дуже сподобається. Для цього будемо використовувати два молди. Це такі сердечка, як для шоколаду цей молд. Ну, цей також для шоколаду, в принципі, як на мене, він буде дуже класний, такі класні маленькі сердечка. І будемо використовувати прямо з Аврори ємкість для сипучих, вона скляна, ідеально нам підійде. І будемо робити, звичайно, його з дерев'яним гнотом. Тож, давайте почнемо саме для початку з декору. Для початку нам необхідно буде саме віск для формових свічок Kerasoy Pilar сорок один двадцять.
Для того, щоб
Він буде ідеально триматись і також він буде просто ідеальний для того, щоб зробити декор. Також ми будемо використовувати барвник American Candle Science, який червоного кольору, так як я хочу зробити червоні та білий колір сердечок. І, звичайно, нам потрібно буде в чомусь розмішувати, для цього я буду використовувати паперові стаканчики. Що ж, для початку на водяній парі ми йдемо розтоплювати віск, після того будемо наливати в наші стаканчики і вже робити декор. Ми будемо додавати кілька капель самого масла, для того, щоб воно сильно пахло. Ось, після цього ми будемо додавати наш прекрасний барвник. Ми будемо його багато додавати, щоб воно було дуже червоне. Але ми завжди можемо провірити, наскільки став червоний колір за допомогою нашого легесенького лайфхаку. Тобто ми просто розмішуємо паличкою і ставимо крапельку збоку, щоб перевірити, чи воно дійсно спрацювало. Так, у нас виходить класний червоний, пахучий, просто неймовірно крутезний колір, як ви бачите. І для того, щоб ми впевнилися, хоча навіть на стіночках видно, наскільки вона яскраво червона, але ми завжди можемо собі збоку поставити капельку і почекати, щоб вона засохла, щоб ми побачили, який же буде фінальний колір. А саме ми підготуємо дану форму. Нам обов'язково необхідно буде його поприскати силіконом, щоб кожна з них, цих маленьких частиночок прекрасно відбилася на нашому воску. Використовую такий силікон, о, верніше, <laughs> лубрикант для силікона.
Ми його добре розподіляємо ще руцями, допомагаємо йому. Я хочу зробити тут цілу шоколадку різних кольорів. Зараз ми з вами попрацюємо над цим. Залити білий з червоним в переміжку. Але перед тим я ще також хочу додати трошки блискіток, щоб воно було таке прикольне. Так, але не всюди. Десь, щоб було прям багато. Вот. І готовий наш білий колір, який буде основним. У нас буде основний це білий колір. Ми його добре також розмішуємо добре разом з нашим ароматизатором. І тепер будемо їх помішувати. Для початку я зато вибрала червоний, щоб він добре-добре остив. І ми могли його потрошки десь розливати, але щоб воно було не всюди. Так. Ось такі вони червоні. Дамо йому буквально трішечки застити, щоб точно нічого не перемішалось. Тим часом ми підготуємо нашу наступну форму, також за допомогою цього ж лубриканту. Так, воно вже трошечки застило, і ми будемо потихи додавати білий колір. Ми робимо його достатньо тонесеньким. Так, щоб всюди було. І тепер ми його залишаємо повністю застивати. Поки наш декор ми чекаємо, я використовую Керасой сорок один тридцять для того, щоб залити нам в цю формочку. І будемо також використовувати такі дерев'яні гноти із тримачем. Я вже підрівняла наші дерев'яні гноти. І тепер нам необхідно мінімум на десять хвилин їх добре замочити саме в воску, для того, щоб воно потім добре горіло. Один з наших декорів вже готовий. І давайте дивитися, що в нас вийшло. Дуже обережно витягую, вона ще трохи гаряча. Ну, не гаряче, просто тепленьке. І будемо трошечки витягувати, так як в мене воно вийшло нерівномірне. Бо я тут менше налила, бо на кривому стояло.
Тож, зараз подивимось, що в нас вийшло тут. Ура! Получилося мені якось його витягнути кусочками, але це не проблема, тому що я їх і так буду ламати. І що з нашими серденьками? Подивимося, чи вони в нас вийшли. Вау, які такі милі, милашенькі получилися. Так, рожеві, білі, червоні. Так, всі їх повитягую і будемо використовувати їх для декору. Наші гноти вже готові, вже вони добре просочилися, і я вже їх ставлю на місце максимально близько друг до друга, щоб вони були як одне ціле. Тепер ми, звичайно ж, додаємо наш ароматизатор в основну суміш, яка вже в мене готова, і будемо заливати свічку. Що ж, наша основа готова. Тепер мені потрібно це дуже добре розтопити. Чому ми залишили так багато місця? По-перше, у нас є кришка, яка, як бачите, буде займати доволі багато місця. І декор. Я хочу побільше цього декору поставити, тому я хотіла максимально залишити місце, хоча б ось сантиметри два для декору. Що ж, тепер нам потрібно буде добре розтопити і декорувати. Тепер працюємо дуже швидесенько. Тепер обрізаємо наш гніт.